Правоохоронний наїзд просто у середмісті Запоріжжя. Міліціонери не звернули уваги на скутериста з пасажиркою, що збиралися повертати ліворуч, і знесли байк на повному ходу, навіть не намагаючись загальмувати. Авто міліціонерів зупинилося лише за кілька десятків метрів після тарана, а літню пасажирку мопеда та 16-річного кермувальника швидка мерщій доправила у лікарню. У обох травми голови, а у юнака ще й переламана ключиця та на нозі відірвало палець. Потерпілий каже, і сигнал повороту завчасно увімкнув, і пересвідчився, що маневр начебто нікому не заважає. Правоохоронці начебто намагалися обігнати скутер просто на перехресті, по зустрічній смузі та ще й на шаленій швидкості. Ясна річ, охоронці громадських прав свою провину геть заперечують.
Коли ВАЗ-2106 порівнявся зі скутером, який рухався з правого боку проїжджої частини у попутньому напрямку, той раптово повернув ліворуч та вдарився у праве переднє крило автомобіля.
Ти мене извини, ну це перекресток, який сплошна полоса йде, ти їдеш. Ти їхав, з якою скоростю, ти мені скажи, що ти обігнав його прямо на перекрестці і збив.